Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь чарівна, щедра, приносить нам багато чарівних подарунків. Але восени усе змінюється. І ось про ці зміни ми сьогодні і поговоримо. Послухайте загадку. Сонце світить, вітер свище, дощик лє, як із відра. Після дощику на небі нам веселка вигляда. Зміни всі оці погоди дарують явища природи. Пропоную сьогодні дізнатися про усі явища природи восени. Послухайте загадку. Мене звали, мене чекали, показався, всі втекли. Що це? Так, це дощ. Дощ поливає з хмар, коли вони стають темними, важкими і немов нависають над нами. Сховатися від дощу можна під дахом або парасолькою. Наступна загадка. Нашуміла, нагриміла, все пролила і пішла. І садочки, і городи всій окрузі полила. Що це? Так, це гроза. Під час сильного дощу трапляється, що блисне блискавка, а після гуркотить грім. Таке явище природи називають грозою. Від грози краще сховатися в надійному укритті з дахом над головою, але ніякому випадку не можна ховатися під деревом. Відгадайте наступну загадку. Без крилець летить, без ніг поспішає, без вітрила пливуть і небом ширяють. Що це?
Так, це хмари. Хмари білі у вигляді пари, форми, які можуть набувати різного вигляду – корабликів, конячок, хто що побачить. Можуть бути білими, а можуть бути і сірими. Сірі хмари називають дощовими. Відгадай наступну загадку. Весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Що це? Так, це листопад. Восени листя опадає, щоб дерево могло відпочити і підготуватися до зимівлі. З листям дерева скидають усіх шкідливих комах, які гинуть в зимову пору. Слідуюча загадка. Без рук, без ніг, а двері відчиняє. Що це? Так, це вітер. Вітер буває теплий, а буває дуже холодний і сильний, так, що аж гнуться дерева. Ось скільки всього цікавого ми з вами почули. А зараз пропоную вам пограти в гру. Що буває восени? Хмарна погода буває восени? Так, восени дуже часто буває хмарна погода. Сонячна погода. Так, восени буває сонячна погода, але дуже рідко. Гроза. Так, восени буває гроза. А чи буває восени сильний вітер? А веселка? Так, веселку восени ми не побачимо. Хмарно. Буває восени? Так, буває і дуже часто. А чи буває восени сніг? Так, не буває.
А дощ? Так, буває і дуже часто. Це дівчинка Оленка. Давайте допоможемо зібратися їй на прогулянку. Підскажіть, які речі вдягне Оленка? Тож Оленка одягне штани, светр, гумові чоботи, шапку та куртку. Ну що ж, малята, ви молодці. До побачення!